Студент Ігор Рудь, режисерська робота, композиція за оповіданнями Василя Стефаника "Злодій" та "Новина". Задіяні актори п'ятого курсу кафедри майстерності актора Ельзара Бекірова, Олексій Шерпельов, Максим Левадний. Студенти першого курсу кафедри театру анімації Марина Бут, Ярослава Євдокименко та Іра Яцюк. А також студенти першого, другого та п'ятого курсів кафедри режисури драматичного театру Борис Кривець та Дмитро Гусаков, а також Давид Давидян.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Зійди, зійди, хмаронько, з неба, бо землиці дощику треба. Впади, впади, небо, на землю, щоб водою аж знесло греблю.
Зійди, зійди, хмаронько, з неба, бо землиці дощику треба. Впади, впади, небо, на землю, щоб водою аж знесло греблю.
Зійди, зійди, хмаронько, з неба,
бо землиці дощику треба.
Впади, впади, небо на землю,
щоб водою аж знесло греблю. Зійди, зійди, хмаронько, з неба, бо землиці дощику треба.
Впади, впади, небо на землю,
щоб водою аж знесло греблю. Зійди, зійди, хмаронько, з неба, бо землиці дощику треба. Впади, впади, небо на землю, щоб водою аж знесло греблю.
Небо із землею кохалося, дощем на пшеницю зливалося, щоби гречка й жито вродило, небо землю солодом залило.
Небо із землею кохалося, дощем на пшеницю зливалося, щоби гречка й жито вродило, небо землю солодом залило. Небо із землею кохалося, дощем на пшеницю зливалося, щоби гречка й жито вродило, небо землю солодом залило.
Тільки стороною дощик іде, над моєю ланкою сонце не зійде, більше вже не вродить ні горох, ні овес, голодом ізводить сухостій мій рід увесь. Тільки стороною дощик іде, над моєю ланкою сонце не зійде, більше вже не вродить ні горох, ні овес, голодом ізводить сухостій мій рід увесь. Тільки стороною дощик іде, над моєю ланкою сонце не зійде, більше вже не вродить ні горох, ні овес, голодом ізводить сухостій мій рід увесь.
Хмаринкою обійми простори, щоби зникли й голод, і горе.
Щоб на ниві овес уродився, щоб наш рід зо світу не звівся.
Немає, чоловіче, тої гадки, аби я тебе з рук пустив. Не стій, не стій, але піди до Михайла і за Максимом і скажи, що я маю злодія в руках, нехай йдуть сюди. Це якби лучив на слабого, то взяв би життя коло власної хати. Тікай, давай, тікай тепер як зможеш, я тебе не тримаю. Не треба йти до цирулика. Це спустив крові доста.
Дай мені води, газда.
Дам тобі води. Кріпися, бо не знаю, що тебе чекає.
Ти є вже моцний газда.
Я моцний. Я коня на плечі беру. Ти недобре трафив до мене.
А натуру маєш м'яку.
Я м'який. Але злодія живого з рук не пущу.
То я вже маю тут загибати?
А хто тебе знає, чи ти твердий, чи ти м'який? Як може твердий, то і витримаєш. Затамуй собі кров, бо вся відеш.
Нащо? Аби гірш боліло, як меш бити? Кров то є сама біль.
Як я маю бити, то має боліти. Аби дух спустив.
А Бога не меш боятися?
А ти Бога не боявся, як ліз до мене у хату?
Та тут що весь мій спожиток? Та якби ти оце все забрав, то ти мене скалічив. А тепер я тебе питаю, чом ти лізеш до бідного, а не лізеш до багатого, а?
Напало, нема що говорити. Ти бий та дай мені спокій.
Певне, що буду бити.
Ти маєш сумління, газда. А ти не забивай мене потроху. Але візьми поліно та бахни по голові, та й збудеся клопоту. А мені легше буде.
Ти хотів би відразу? Жди! Година й люди прийдуть.
А, то ти хочеш добрим сусідам бай зробити.
Вже йдуть.
Слава Ісу!
Навіки слава.
У вас, Георгію, що зновилося?
Та он зловилося, прийшов гість, та треба його приймити.
Нема балакання. Що треба?
Та, ну ви сідайте. Сідайте до столу, та й вибачайте, що вам зіпсував ночі.
Хлоп як звір. Чимало труду доста, поки влізся до хати.
Дуже, я й то дуже та на дужчого трафив. Ви сідайте та його просіть до столу. А чом його не берете?
Каже, що не може йти.
То я допоможу. Ну, йди сюди.
То ви вже в хаті мали з ним суперечку, Георгію?
Та хотів мене заголомшити. Та так угрів по голові, що кажу вам, тут треба було падати. Та намацав поліно, та й так моркнув його по ніжках, та й він сів маком.
Та ви йому не дивуйтеся.
Та, що ми на нього будемо дивитися?
Кожний хоче боронитися.
Георгію, що ти хочеш з ним робити?
Жінко.
Людоньки, ну ж пам'ятайте ж його, він хоче чоловіка вбити.
Жінко, бач, ти боїшся, то ти собі піди до мами і там переночуй. Або лізь на піч.
Я нікуди не вступлюся з хати.
То маєш з нами горівку пити, але не вівки без парів. Бо лізь на піч або як хочеш.
Баба бабою, Георгію. Вона боїться, як жид бік. Не дивуйтесь.
Та тобі нічого. Дай Боже здоров'я, чоловіче. Не знаю, хто за кого гріх буде мати. Чи ти за мене, чи я за тебе, але гріх мусить бути. Таке діло зайшло, що гріх буде. Гай пий.
Не хочу.
Мусиш пити, як я просю.
А я не хочу з вами напиватися.
Най п'ю. Але п'ять порцій на раз.
Пий, я не бороню.
А як нам не вистачить, то пішлемо іще.
А ти звідки, хлопче, забрів у наше село? Чи ти близький, чи далекий?
Я зі світа.
А ти якого роду будеш? Чи нашого мужицького, чи панського, чи міщанського? Бо інакше до тебе застосуємось. Як то мужика б'єси, то дай йому два рази по голові або по лиці палицею. Бо мужик то твердий, до нього треба твердо братися. А як на землі, то легка бійка. А пана ріхтуйся, знов на іншу моду. Люшні не показуй, бо мре відразу. А як б'єш по морді, так дай два рази, але теж не дуже. Він на землі, походь по ньому хвилину дві. І ребра на хворост потерті, бо то біленька кістка, як папір. А як жида б'єш, знов на перший огонь. Хватаєш його за пейси, він кричить, плюється, корчиться, наче пружина. Але ти на те не дивишся, лише береш великий палець, закладаєш між двох малих та й дюгом під ребра йому дюгом. Це легка бійка, але болюча дуже.
Ну, до якої віри пристаєш?
Та то газда таке. А як ви вже п'єте горівку, то ви мене жадним способом живого з рук не пустите.
Правду кажеш, бігме. Правду. За це тебе і люблю.
А заки вб'єте, то дайте ще горівки. Не нап'юся, аби не знав, коли і як.
Пий, я не бороню. А чо ти на мене лучше? Моє твердий, я камінний. Тебе з моїх рук ніхто не вірве.
Бийте кілько хочете. Я вже злагоджений.
Це добре, що ти контентний вже, але ми ще не контентні. Ти по 5 п'єш, ми по одній. Зараз тебе наздоженемо та й почнемо розмовляти.
Виджу, люди, що буде біда. Уступив би мси геть. Та щось мені до нього тягне. Ланцюгами тягне.
Гай-гай, пиймо, закусимо.
Газдо, дайте, дайте най вас поцілую в руку.
Ов, чоловіче, ти боїшся, ов, це не файно.
Бігме, вас не боюся. І сто разів забожуся, що не боюся.
А що ж?
Та мені легко стало на душі тепер. Я хочу цього газду поцілувати в руку. Він сивий чоловік міг би бути моїм татом.
Чоловіче, лиши мене, бо я м'який на сумління, я не хочу.
Але дайте руку, бо гріх мете мати. Я хочу вас поцілувати як рідного тата.
Я палком м'який, чоловіче. Не цілуй мене.
Туману пускає. Що він хоче? Хлопче, такого способу требуєш. Але ми на це вчені.
Зміркував, що я м'який. Зараз угадав.
Дайте, дайте, газдо, руку, але з щирого серця. Бо як я вас поцілую, то мені Бог гріха зменшить. Я виджу, що мені вже не ходити по світі, та хотів би все випрощитися з вами.
Ти не цілуй мене, бо я геть зм'якну. Я тобі і так простю.
Але дайте руку, бо гріх мете мати. Я хочу вас поцілувати як рідного тата. Я не п'яний, біг мені, але...
Тихо! Не жвинди, бо як у гаті та й не дригнеш.
Коли ви гадаєте, бігме, що я дурю, а я правду кажу. Я, видите, як напився горівки, то мені так утворилося в голові, що я маю згинути. І цього газду в руку поцілувати. Та дайте ж руку. Кажіть, найдасть!
Та що цей чоловік від мене хоче, коли я на пораді, бо я жилісливий такий, що я не годен тому стерпіти. У м'якого все таке. Все він у людей на посміховисько. Натура така. Паскудна. Та ви ж знаєте, що я як трохи горівки нап'юси, та й плачу. Та ж знаєте, було мене сюди не кликати, бо я, знаєте, такий, як предиво.
Ай, Георгію, давайте горівки п'ємо з по три, щоб враз дістати злості.
Не йдіть, Максиме. Не йдіть, вуйчко, від мене, бо я дуже тяжко буду вмирати. Я не боюся, бігме, ні. Я не боюся. Але таки мене неспокій тре.
Спатоньки Ой, люлі, люлі, спатоньки хочу, покладу
Посаду я голівоньку на білую постілоньку. Ой, люлі, люлі, лю, засинаю. Відколи Грициха вмерла, то я бідував. Не міг собі дати ради без жінки з дрібними дітьми. Ніхто за мене не хотів піти заміж, бо коли то лише діти, а то ще біда і нестатки. Мучився я цілі 2 роки з дрібними дітьми. Ніхто за мене не знав, як я жию, що дію, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, ніби я цілу зиму не палив у хаті, а зимував разом із дітьми на печі. Прийшов я якось додому та й застав дівчата на печі.
Дідю, ми хочемо їсти.
Доїжте мене! А що ж я дам вам їсти? А діє хліб. Та й начиняйтеся. Та й дав їм кусень хліба, а вони коло того хліба, як щенята коло голої кістки, начинила вас, та й лишила на мою голову, бодай її земля викинула. А чума десь ходить, а до вас не поверне. Цієї хати навіть і чума збояла би си.
Дівчата не слухали батькової бесіди, бо таке було щогодини й щоднини. І вони привикли. Їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібнонькі кісточки трималися вкупі.
Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили як олово, а решта тіла, якби не очі, то полетіло би з вітром, як пір'я.
Та й тепер, як вона їла сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскають.
Я глядів на них із печі і гадав: мерці. І напудився так, що мене ж піт обсипав. Але все щось таке було в грудях, ніби хто мені тяжкий камінь поклав на груди. Я глядів на них із печі і молився, але щось мене тягнуло на них глядіти і гадати.
Мерці.
Мерці.
Чого ти боїш? Нема чого. Я дам тобі руку поцілувати. На.
Ой мой, дужі, дужі та й лакомі на бійку, де мнуть там з внесом рвуть.
Доста вже, небоже. Доста. Я йду. Я не можу на це дивитися. Бо тут немає Бога. Я собі йду.
Ідіть. Ідіть, Максиме, ідіть. І більше не вертайтесь сюди, бо вб'ю як горобця.
Я піду, Георгію. Але ви знаєте, мені здається, що гріх будете мати. А я собі йду.
Ідіть, ідіть, бо ви не хлоп, а заляпана баба. То як, тебе витягати зі столу чи сам вийдеш?
А я не відав. Я виджу, бігно, що не відав, бо я маю тут під образами сидіти.
Ой, війдеш. Як ми будемо просити, то вийдеш.
Та й накинулися на нього, як голодні вовки.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Амінь.